Можу надіслати тобі абсолютно безкоштовно посилання на тест. Ти його проходиш, це дійсно дуже швидко, і в результаті ти будеш бачити, наскільки твій догляд ефективний, так? І от, власне, за допомогою такого тесту ви можете теж рекомендувати набори. Чому? Тому що, знаєте, одне діло, коли ми вибрали набір і ми не зовсім, можливо, впевнені, а друге діло, коли ми проходимо тест. Пройти абсолютно просто. Ми робимо селфі при гарному темному.
Пані Іриночка, можна я зразу запитаю?
Так.
Можна я перепрошую дуже? То от всі знають, де тест знаходиться і як цим тестом поділитися? От зразу. От Зоя, дуже дякую вам за включену камеру. Ви знаєте, де тест взяти? І як його відправити людині?
Ні, я не знаю, де взяти.
Ірочка, може, ви зразу скажете?
Дивіться, я можу відправити, він у нас є на сайті в розділі Novage, або я можу його відправити, або дивіться, попередній слайд, як ми можемо його взагалі взяти. Зараз я вам покажу. Дивіться, в нас є, так, секунду, чому воно не гортає, зараз. У нас є, дивіться, отут є QR-код. Ну, якщо ви з телефона, я надішлю і слайд, і я надішлю посилання на тест саме, так? Ну, можливо, ми зараз вже не будемо проходити, я розкажу, але після сьогоднішньої зустрічі ви пройдіть обов'язково.
Ми зараз не будемо проходити, але от просто дуже важливо, щоб всі знали, де взяти тест.
Так. Я обов'язково надішлю саме посилання і надішлю оцей слайд з QR-кодом, так? Вам краще, якщо ми з телефону це робимо, нам краще пройти за посиланням.
Так.
Тут оце посилання на слайді, воно навіть активне. Я його відкрию, вам надішлю. Ми клікаємо на посилання і відразу переходимо на тест. Зараз я вам покажу, я пройшла тест, ну, буквально кілька днів перед тим, так, бо я теж проводила таке навчання. Я проходила тест вже кілька разів. От, і тому я зараз вам покажу, як ми працюємо з тестом, але після сьогоднішньої зустрічі я дуже рекомендую, щоб і ви всі пройшли тест, просто щоб навіть оцінити стан вашої шкіри і зрозуміти, як працює тест, що є в його основі. Значить, дивимося. Тест – це є цифрова діагностика стану шкіри. Ми робимо селфі, в нас має бути гарне освітлення, має бути максимально відкрите наше обличчя, ми можемо стати або до світла, або при денному світлі, і ми відразу робимо селфі. Так? Ми зробили селфі, далі в нас є відповіді на кілька питань. Там питають ваш вік, підтягується область сама, де ви живете, питають, яка потреба є вашої шкіри, наприклад, зволоження, боротьба зі зморшками і так далі. Ви вибираєте те, що для вас найбільше актуально. Далі вас питають, в якому би засобі ви хотіли, щоб у вас був фактор SPF. Ви теж відповідаєте на питання. Чи ви хотіли би легку текстуру крему, чи ви хотіли би насичену текстуру крему. Тобто там є буквально кілька таких простих запитань, на які ми відповідаємо і починаємо проходити тест. Ми зробили селфі, В нас відразу йде оцінка нашої стану, нашої шкіри. Внизу, бачите, під самим селфі в нас ідуть отакі крапочки. Бачите, тут пише «Твоя шкіра», от, під селфі, і йдуть отакі крапочки. Коли ви натискаєте на першу крапочку, у вас відкриваються фото, і де буквально аналізується кожен показник стану шкіри. От дивіться, перше в мене є тьмяність шкіри. Тут в мене написано чудово, так, тому що шкіра не є тьмяною. Далі в мене є текстура шкіри, так? І отут якраз ми бачимо, воно виділяє такими, бачите, світлим кольором, тут є виділені ділянки, де є текстура шкіри не зовсім рівномірна. Тобто отут є мені над чим працювати. Наступне в мене є гладкість, так? І воно мені теж показує чудово, тому що навіть отут в зоні очей, де воно дивилося, шкіра є достатньо гладкою. Якщо є якийсь показник поганий, гірший, так, це буде в жовтій ділянці, я після того вам покажу. Тобто ми дивимося просто на стан шкіри. В нас показує загальний, наприклад, стан шкіри і показує різні оцінки. Бачите, 63, 63, там може бути, тут в мене, наприклад, є 56, так, тобто різні різні оцінки. Якщо вони є нижче, ніж ваш загальний стан шкіри, значить це є якраз проблемна зона. Далі дивіться, нерівномірний тон шкіри, також виділені ділянки, де є нерівномірний тон шкіри, мішки під очима, так? Отут в нас якраз виділяється ділянка, де є мішки під очима, але якщо є оцінка чудово і стан на цьому фото не нижче, ніж наша загальна оцінка, коли ми зробили селфі, це означає, що тут в нас все нормально. Далі, зморшки, отут виділено, бачите, якраз от легенько отут на чолі зеленим, тут якраз виділена ділянка, де зморшки, але оцінка загальна 67, це означає, що зморшок так само, ну, практично немає, з цим все добре. Далі, блиск шкіри. Тут в нас є виділені зони, де шкіра блистить. Бачите, на чолі в мене шкіра комбінована. Тому, по суті, оця ділянка, чоло, так, підборіддя, і отак воно йде, так? І ніс в мене ця ділянка може блистіти, тут є жирніша шкіра, і на щоках в мене нормальна. Тому, по суті, тут є виділені світлим зони блиску шкіри. Далі в мене є гіперпігментація тут виділена, так? Але тут, бачите, тут в мене таким аж яскраво зеленим. Тут є відмінно. Це означає, що в мене навіть більше, ніж загальний стан шкіри. Якщо загальний був 67, то тут є 72. Тут в мене пише відмінно, і тут виділено яскраво зеленим кольором. Це означає, що в мене немає пігментації. З цим все добре. І так само темні кола.
Також виділено яскраво зеленим і оцінка 76. Це означає, що в мене під очима немає темних кіл, і ця оцінка навіть краща, ніж загальний стан шкіри. Далі провисання шкіри, тут теж 79 і теж відмінно. Це означає, що в цих всіх ділянках немає провисання шкіри, що шкіра достатньо пружна. Ну і акне тут також відмінно, і бачите, аж 97. Тобто висока оцінка, це означає, що відсутнє повністю акне, тому що тут аж 97. Далі я зробила повністю, розгорнула, щоб подивитися, бачите, загальна оцінка стану шкіри 67. Далі в мене йде блиск шкіри 52, тобто є місця, де шкіра блистить все-таки. Текстура 54, тобто чуть-чуть нижче, ніж загальна оцінка. Мішки під очима 55, гладкість 60 тут є, нерівномірний тон 60, зморшки 63 краще, так? Але найкраще все-таки темні кола, бачите, тут зеленим яскравим і тут 71. Це навіть більше, ніж загальний стан шкіри. Далі в нас є отака поділитися, бачите, два кружечка і поділитися. Ми можемо цим тестом поділитися результатом, натиснути, ми можемо надіслати в Телеграм, ми можемо надіслати на пошту, тобто ми можемо, взагалі я дуже рекомендую, коли ви проходите такий тест, зберегти його перший результат. Тому що коли ми користуємося Novage, ми можемо через 2 тижні пройти тест повторно для себе навіть, щоб просто порівняти результати, наскільки зміниться стан нашої шкіри. Я пізніше покажу фото нашої одного нашої лідера, так? От в неї було, ніби в неї покращився стан. Дивіться, тут я вже зробила тест буквально через кілька днів, і стан шкіри 72, так? Тому що почала користуватися набором інтенсивніше кожного дня, це було перед використанням, а це вже я користуюся. З 67 вже стало 72, так? Стало вже і в зеленій зоні. От. Крім того, мені був рекомендований персоналізований антивіковий комплекс. Тобто був підібраний спеціально комплекс до потреб моєї шкіри, тому що я вибрала насичені формули, в нас можуть бути легка текстура або насичена. В мене була насичена текстура, тому в мене був персоналізований догляд якраз от з лінійки Lift and Firm, про який так само буду вам розказувати. Отак ми проходимо тест, і ми можемо, наприклад, записати, навіть зробити захват екрану, як ми проходимо по телефону, або зробити отакі скрінчики і надіслати нашим знайомим для того, щоб вони розуміли, як правильно пройти тест і на що саме звернути увагу в тесті. Так?
От, ви коли от пройдете навіть перший раз, ви зрозумієте. Ну, тобто достатньо навіть пройти один раз, щоб після того ти міг рекомендувати і вчити, як правильно працювати з тестом своїм знайомим. Тому що насправді ти бачиш загальну оцінку стану шкіри і ти бачиш, що нижче. Якщо є проблемна, от, наприклад, в мене проходила одна моя подружка, в неї було багато показників в жовтій зоні, тобто буквально було виділено жовтим. Це означає, що це є, знаєте, якраз над чим дуже важливо вже почати працювати. Тобто зморшки були жовтим виділені, провисання шкіри, низька оцінка і виділена жовтим. Це означає, що потрібно, от, власне, от цією проблемою шкіри потрібно працювати.